Сонце сьогодні жарить безжально. Вітаю всіх на своєму каналі Світланка Селянка. 35 градусів. Це вже в тіні. На сонці сьогодні було плюс 38. Чорнобривчики почуваються нормально. Розцвіли соняхи декоративні, звичайні. А ось тут скоро будуть квітувати соняхи без серединки. Я їх посіяла в цьому році перший раз. Побачимо, як будуть квітувати. На лілії вже й дітка заквітувала. І розквітнув мій єдиний майорчик. Жоржини спеку переносять погано, прив'яли. Ця ось менша, ця трохи краще почувається. Вже є бутончик, сформувався. Доквітовують лілейники. А на шавлі вже прилітають хіба що тільки мухи. Сьогодні 1 липня. А в хризантеми вже розкриваються бутончики. Хоча хризантема – це осіння квітка.
Жоржина бордюрна, вже квітка майже розкрилася. Лаванда у мене в тіні, тому вона до сих пір ще ніяк не розкриється. Ромашкам в садку ніяка спека не страшна. Дозріли вишеньки. Ось таке сьогодні в мене було коротеньке відео про те, як почуваються мої квіти в спеку. Хтось її витримує, хтось страждає. Всім, кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся на канал. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.